Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Автором цих слів є Тарас Шевченко, поетичні тексти якого розібрали на цитати, що стали пророчими та об'єднали нас у любові до України. Тож, єднаймо душі словом Кобзаря.
Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Згадай лихо, та й байдуже, минуло, пропало.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати.
Та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу лучусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще й гірше – спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої.
The mighty Dnieper rolls and bellows, The wind in anger howls and raves; Down to the ground it bends the willows, And mountain high lift up the waves.
The pale-faced moon peeked out this moment, to peek out from behind a cloud. Like a canoe upon the ocean, it first tips up and then dips down.
The cocks don't crow to wake the morning, There's not as yet a sound of man. The owls in glades call out their warnings, And ash trees creak and creak again.